Росії вкотре заявили про переговори із Україною. З'явилася інформація, що нібито у Росії зараз готові продовжувати переговори з Україною про закінчення війни, але у певному такому стамбульському форматі. І саме таку заяву зробив заступник очільника ем зе ес ер еф. Він зазначив, що переговори в Стамбулі мають відбуватися з урахуванням реальної ситуації чи, ну, бодай напрацювань переговорів двадцять другого року. Пане Юрію, як ви думаєте, чому зараз, зараз саме Росія заговорила вкотре про перемовини? Чи це, знаєте, є реальним бажанням Кремля зупинити війну, чи вкотре спроба виграти час, ну і зменшити підтримку Україні від наших західних союзників?
Тут навіть не то і не то, пані Анна. Тут е, справа виключно в одному, щоб не допустити введення проти Росії нових санкцій Сполучених Штатів Америки і продовження надання Україні зброї, тим більше томагавок, за те, що Росія не хоче зупиняти війну по лінії бойового зіткнення. Для цього вони придумують, демонструють Путін, е, Трампу, дають таку подачу, такий пас, що ми виходимо з ініціативою, звертаємося до України негайно сісти за стіл переговорів на умовах стамбульських домовленостей. Тобто нас примушують, умовно кажучи, публічно сісти за стіл переговорів для того, щоб капітулювати. Це не стіл переговорів, це стіл капітуляції. Щоб Україна на видуманих Росією вимогах, їхніх хотілках, які були в двадцять другому році, щоб Україна погодилася, стартувала загнати нас в цей формат стамбульської зради, стамбульської капітуляції. А коли Україна відповідно реально пішла на три букви, як прикордонники з острова Зміїний, ці всі ініціативи Росії, Путін почне верещати усією своєю пропагандою і доказувати Трампу: дивіться, ми ж запропонували Україні сісти за стіл переговорів, але ж вона не хоче. Нацисти в Києві хочуть продовження війни. Вони не хочуть сідати за стіл переговорів. Вони переговори називають капітуляцію, називають переговорами. От що Росія робить. Вона за е, прихованням терміну переговори насправді має на увазі список своїх хотілок по капітуляції України, щоб знищити взагалі державність, суверенітет, незалежність і існування геополітичної реальності незалежної України. От що вони називають переговорами. І Україна ніби під цим смертним вироком своїм має підписатися. Ну і безумовно ми цього робити не будемо. Ну і безумовно відповідь на це путінська вся холуйська пропаганда почне верещати по всіх світах і всі їхній глобальний південь. Ну от бачите, хороший мирний Путін запропонував новий етап мирних переговорів, а Україна не хоче. Вона хоче війни, вона хоче воювати, вони не хочуть вибори проводити, вони не хочуть мирного життя. От для чого це все робиться. Насправді для того, щоб Приховати небажання зупиняти війну, не погоджуватись на вимоги Трампа припиняти негайно війну, і щоб Трамп в відмістку за те, що Росія не зупиняє війну по лінії бойового зіткнення, не хоче сідати за справжній стіл переговорів, на якому буде присутня американська сторона, можливо, Європейський Союз, можливо, як Трамп там хотів, але я сумніваюся, що там буде навіть Китай присутній за цим столом переговорів. Йому такі переговори точно не потрібно. Тому і вони уточнюють саме на фундаменті стамбульських перемовин і ніяких інакших. От що все за цим стоїть.
Пане Юрію, а ви от дійсно кажете про те, що Російська Федерація не бажає закінчувати війну, але ми всі прекрасно знаємо на тих діях, які зараз робить Росія і у світі, включно, що апетити у Росії досить таки великі. І, в принципі, зазіхатись вона може не лише на українські землі. І ось стало сьогодні відомо, знайшла інформацію від видання «Вельт», те, що серед військових і чиновників НАТО все більше зростає впевненість у тому, що війна із Росією буде просто неминучою. Про фазу нуль у протистоянні з Росією говорять не тільки військові експерти. Всередині НАТО також спостерігається серйозне занепокоєння, пише видання «Вельт». При цьому експерти зазначають, що небезпека російського нападу значно зросте після завершення війни в Україні. Пане Юрію, як ви думаєте, загалом, як оцінювати ось інформацію від цього видання? Ну і на вашу думку, які країни НАТО можуть потенційно опинитися під найбільшою загрозою в подальшій війні з Російською Федерацією?
Ну, я з кінця почну. Найбільше напрошується, безумовно, Балтійські країни, Польща, е, війну, в яких уникнути в разі, якщо такий сценарій, такий варіант відбудеться, просто неможливо. Но вважати, що якісь будуть країни-члени НАТО, якщо розв'яжеться війна між НАТО і Росією, реально будуть під нападом Росії, а якісь інші не будуть, ну це неправильно, вибачте, не те, що до вас, а взагалі постановка питання, бо такі питання багато хто ставить і в такому форматі. Тому що генеральний секретар НАТО сказав, що все НАТО під загрозою ракетних ударів Росії і безпілотних систем Російської Федерації. І немає різниці, це Балтійські країни чи Польща, чи це Португалія і Іспанія. Різниця між ними, що ракета долетить і туди, і туди, просто з різницею в десять, дванадцять, максимум п'ятнадцять хвилин. Но вони долетять однаково. І Британія, і Франція, і Італія, і Іспанія, і Португалія, і Німеччина, і всі, хто завгодно. Так само получить, умовно кажучи, Х сто один ракетою, яка розробляла ще в Радянському Союзі, яка має дальність польоту до п'яти тисяч кілометрів, для цього її робили, щоб можна було з Урала запускати, з Уральських гор, і вона буде летіти аж в Іспанію і Португалію, до Лісабона і Мадрида, або до Лондона.
Тому немає значення, якщо війна розпочнеться взагалі гіпотетично, то получать всі і США, і Канада, і також це не буде відстань для них, для Росії. Але питання, яка війна, чи буде війна? Отут інше питання, чи вірю я в те, що Росія може розв'язати війну глобальну, широкомасштабну, таку як проти України, не гібридну, таку, що там дрончики запускати без бойового е- заряду, чи там залітати літаками, чи морськими якимись е- кораблями, якорями знищувати підводний інтернет кабеля на дні Балтійського моря, чи джі пі ес-координати зміщувати. Це зовсім інше. Це елементи гібридної війни нижчого порогу застосування п'ятої статті Вашингтонського договору, тому це не можна визнати за війну, і НАТО воювати на цих підставах не буде. А що стосується широкомасштабної війни, то навіть після завершення війни Росії в Україні я не вірю, що е, Путін кремлівський після такої поразки, катастрофи і краху, які вони понесли, і такого ослаблення своє воєнного потенціалу в Україні, що вони будуть здатні реально і захочуть, саме головне, напасти на НАТО, в якому на сьогоднішній день щонайменше півтора тисячі літаків-невидимок п'ятого покоління еф тридцять п'ять, я всім це говорю, а станом, скажімо, на дві тисячі тридцятий рік буде вже у НАТО як мінімум дві тисячі літаків еф тридцять п'ять п'ятого покоління невидимок. І це не буде війна безпілотниками, такими, як сьогодні у нас еф пі вішками, будуть просочуватися по два-три солдатика, будуть воювати і так далі. Ні, якщо Росія організує війну, розпочне проти НАТО, НАТО відповість всіма томагавками, відповість еф тридцять п'ять, відповість бе один, бе два, знищить всю систему пе пе о, запустить на той час, уже будуть нові літаки, названі на честь сорок сьомого президента Дональда Трампа, еф сорок сім, знову ж таки літаки-невидимки шостого покоління, навіть безпілотні літаки такі еф сорок сім можуть літати. І це буде повторення того краху, який зазнав Іран протягом першої і другої доби, коли Ізраїль знищив сто п'ятдесятьма своїми літаками, якого ні одного не втратив, по Ірану, знищивши всю їхню авіацію, всю їхнє П П О і розгромивши всі їхні основні військові об'єкти. Отак дві тисячі літаків еф тридцять п'ять знищать всю систему П П О і томагавками Російської Федерації, як на сьогоднішній день Україна знищила сорок вісім відсотків систем протиповітряної оборони Росії під назвою, вилетіло мені з голови їхня назва, неважливо, якими вони захищають Москву і Російську Федерацію.
І так само НАТО це все знищить. А потім літаки Б один, Б два і навіть Б п'ятдесят два, коли вже не буде систем П П О, завершить утюження Російської Федерації від Буга до Уралу. І на цьому вся їхня авантюра завершиться. І ніякими безпілотничками, ніяким просуванням груп по одному, два, три солдатика не буде. Це буде не та війна, це буде війна двадцять другого століття, а не та, яка ведеться сьогодні. Бо це різні системи координат, різні важковаговики, і порівнювати це неможливо. Так як неможливо порівняти ізраїльський напад на Іран. Отак би я коротко відповів.
Пане Юрію, дякую за вашу відповідь. Наостанок хочу у вас запитати з приводу тих погроз, які створює Російська Федерація. Як у медіапросторі, так і, в принципі, ми бачимо щоденно на території України. У медіапросторі це з останнього те, що росіяни розповідають а, про три таких своїх, да, мегаракети. Це Посейдон, Сармат, Орешник. Якщо казати за територію України, то ми знаємо, що до ядерного шантажу також дається Кремль. І ось з останнього стало відомо те, що комбінований удар, який зробила Російська Федерація по українській енергетиці ще тридцятого жовтня, призвів до пошкодження підстанцій, критично важливих для ядерної безпеки та захисту в Україні. А про це заявило МАГАТЕ. Команда МАГАТЕ на Південноукраїнській АЕС та Хмельницькій АЕС повідомили, що кожна з електростанцій втратила доступ до однієї зі своїх зовнішніх ліній електропередач. Водночас команда МАГАТЕ на Рівненській АЕС звітувала, що електростанція зменшила потужність двох із чотирьох своїх енергоблоків на прохання оператора енергосистеми. Пане Юрію, як ви думаєте, чи можна розглядати такі дії Російської Федерації як форму ядерного шантажу не через застосування безпосередньо зброї, про яку зараз у медіапросторі Путін і його оточення говорять, а от через створення таких от ризиків техногенної катастрофи?
Абсолютно правильно ви сказали, це ескалація задля того, щоб примусити Україну капітулювати, щоб загострювати до максимуму загрозу ядерно-техногенної аварії, катастрофи, яка, до речі, відіб'ється так само і на Російській Федерації, і на Білорусі. Я не знаю, на що вони розраховують, що вони можуть уникнути, вони цього не уникнуть. І якщо Європа буде заражена радіоактивним елементом, то вони так само відповідять Росії і е, введуть проти Росії нові страшні, пекельні, я би сказав, санкції, можливо, ембарго на абсолютно все за те, що вони знищили їхній нормальний уклад життя і за те, що вони застосовують такі методи в боротьбі проти України. Але я би, з вашого дозволу, все ж таки, я не договорив на попереднє питання, якщо розпочнеться війна, дуже важливо. Повинні розуміти, що НАТО – це не просто Польща і Балтійські країни, з якими можна гратися, бавитися як кіт з мишкою. НАТО – це і Канада, це і С Ш А. До них приєднаються, хоч і не входять в НАТО, і Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея. Всі проливи повністю і протоки, Босфор, Дарданели, Гібралтар, Панамський канал, Суецький канал буде для Росії закрити.
Балтійське море перестане бути морем, воно стане озером, внутрішнім озером НАТО, куди ні один російський корабль не зайде, не вийде, ні один літак не прилетить. Росія зіткнеться з війною і на Сході, Тихому океані проти Канади і США, які там є, і на Заході, тут, де буде Прибалтика і Польща. І у них відіжмуть за одну, дві, три доби Калінінградську область, вони втратять Придністров'я моментально. У них все відіжмуть, вони залишаться без нічого. Отакі ризики прораховувати е, Путін і не звертати на них увагу не може. Він не розуміє, чим це для нього обернеться. І тому командуючий сухопутними військами НАТО в Європі чітко і ясно заявив два місяці назад, що якщо Росія спробує лише напасти на одну з будь-яких країн НАТО, то е, НАТО моментально за одну добу блискавично відіжме у Росії е, Калінінградську область, і майже дев'ятсот тисяч мешканців Калінінградської області опиняться в полоні НАТО. Це з одної сторони. А два-три дня назад міністр оборони Бельгії заявив, що якщо Росія нападе на країну НАТО або, не дай Бог, ударить по Брюсселю, по центру НАТО, політичній столиці і Бельгії, і штаб-квартирі НАТО, то НАТО стере Росію і Москву в попіл. Ну, це відомі заяви, оце є і відповідь, чи наважиться після таких слів і після такого е, перспективи Путін нападати за час Трампа. Він же розуміє, що Трамп абсолютно неконтрольована, ексцентрична людина, яка може моментально розірвати всі стосунки і підогнати до Росії додатково з десять-двадцять ядерних підводних човнів, десять авіаносців, і від Росії нічого не залишиться. І вдарити томагавками. І от зараз іде оце загострення, якраз що Трамп і піднімає питання надання, нібито не надання, надання грається з Путіном томагавками для України, щоб посадити, заспокоїти Путіна, щоб він чітко і ясно усвідомив, чим для нього завершаться всі ці ігри проти США і Трампа по Україні. Якщо він не припинить війну, Україна отримає томагавки. Тобто я заключне слово, фразу скажу. Вірте в Путіна. Він все зробить для того, щоб Україна отримала від Трампа томагавки, незважаючи на те, що Трамп цього не хоче зробити. Путін примусить Трампа своїм абсурдом, своїми діями, своєю неадекватністю надати Україні томагавки і застосувати їх проти Росії. І це буде, це просто питання часу.